Слава Україні, дорогі друзі! На зв'язку Богдана Вікторівна, і сьогодні хочу з вами поділитися порадами, як вчити фразеологізми до НМТ. Перше, що ви повинні знати, що у нас немає чіткого переліку фразеологізмів, які ви повинні знати. Тому ми вчимо найпоширеніші, а потім ви зможете, чим більше їх знати, тим більше викручуватися. Якщо для наголосів у нас є чіткий перелік, там 200 з гачком слів, які ви повинні знати, то фразеологізми ми вчимо просто поширені, тому що чіткого переліку немає. Це або інтуїція мови, або, знову ж таки, багато практикуватися і вчити найпоширеніші, тому що у нас є фразеологізми, які трапляються там періодично, які трапляються там часто, і цим не потрібно, звичайно, нехтувати. Отже, що ще вам раджу робити, щоб вчити фразеологізми? Перше, у мене є фразеологічний практикум на каналі, посилання на який ви знайдете мене на каналі, в принципі, в вкладці «Наживо», так? Або ви можете мені написати в директ, наперед забігаючи, фразеологія, і я вам надішлю все, що я тут перерахувала, всі ці ресурси, і я вам просто їх надішлю, і ви зможете ними користуватися. Так от, перше, ви можете продивитися цей практикум і спробувати свої сили, як ви зараз орієнтуєтесь в фразеологізмах, чи у вас це виходить, чи не виходить, і чи справляєтесь ви з цими поширеними. Наступне, що я рекомендую, це завантажити собі картки Quizlet. Ви їх теж можете отримати, якщо напишете мені фразеологія. Ці картки, Quizlet – це додаток, там, де оці інтерактивні картки, ви читаєте фразеологізм, думаєте, що він означає, перевертаєте і дивитеся. Також, якщо ви там оформлюєте преміум підписку чи що, у вас там доступні різні види тестів, де ви можете ще краще засвоювати ці фразеологізми. І так щовечора потрішечки вчити ці фразеологізми, лексичні помилки, наголоси, або там через вечір, або кожний вечір щось чомусь відокремлювати. Буде ефективно, і ви будете навіть, зорова пам'ять у вас буде працювати, і пам'ять контакту. Там, наприклад, сьогодні ви вчите на дивані цих 15 фразеологізмів, завтра там на кухні цих 20, і воно буде теж запам'ятовуватися, ще фіксуючись з місцем. Тобто у нас так працює зорова пам'ять. Також у нас є словничок найпоширеніших фразеологізмів, який ви можете просто собі роздрукувати. Я вам його надішлю, якщо ви напишете фразеологія, так? І в цьому словничку найпоширеніших фразеологізмів ви не будете просто вчити все підряд. Ви можете самі створювати квізлет, так, якщо ви не хочете користуватись моїм і використовувати звідти фразеологізми, або ви можете просто взяти там фразеологізми на А, сісти там своїм другом, подругою, там, сестрою, братом, батьками і сказати: ну, ми з тобою спробуємо вести діалог у вигляді фразеологізмів на букву А. І ви дивитесь їхнє значення і намагаєтеся так передати свої думки. Тому що коли ми будемо їх, ці фразеологізми, застосовувати у мовленні, то тоді ми будемо їх краще запам'ятовувати, тому що те, що ми застосовуємо, ми краще запам'ятовуємо. І якщо ви це будете постійно робити регулярно, це буде така інтерактивна ніби гра в вашій голові, і ви зможете краще їх запам'ятати. Тобто намагайтеся використовувати фразеологізми у своєму щоденному мовленні. І також у нас є репчик з Ви можете його теж послухати або навіть вивчити на пам'яті, репувати собі вільний час, знаєте, так потрішечки, і теж запам'ятати чим більше фразеологізмів з цього репчика. Ось такі ніби банальні поради, але щоб ви їх не забували, я зібрала їх в одне відео, тому користуйтеся обов'язково. Підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, щоб гарно скласти НМТ. А на сьогодні все. Всіх люблю, цілую, обіймаю і до нових зустрічей!